Ви теж починаєте ненавидіти своє життя після насиченої поїздки? Цього тижня я поїхала з своєю сім'єю в Полтаву по справах, а вже ж я розповім, що це за справи. Ось я вже на Харківському вокзалі, 7 ранку, вже в потязі, туди-сюди, 2 години, і ми вже в Полтаві. Розпочався наш день в Полтаві з Макдакника, а потім ми пішли гуляти по Полтаві. Дуже гарне місто, була тут вперше, мені сподобалося. В цілому ми класно погуляли, переходимо к другому дню, тому що там саме цікаве. Розпочався день звичайно, Get Ready With Me, не буду тут це вставляти. Розповім одразу, чому ми приїхали в Полтаву. Ми приїхали, щоб відвідати головний офіс магазину «Аврора». Ви уявляєте, це просто для мене був такий шок, коли Аврора помітила мої відео та запросила до них на головний офіс. Про офіс «Аврора» в мене вже є окреме відео на аккаунті, тому переходь дивитися. Можу сказати тут одне, що мені там дуже сподобалося. Ось так закінчився наш вечір вечерею. Третій день в Полтаві, так, сніданок в Макдональдсі. Ну, тому що я з Харкова, в мене нема Макдональдсу в Харкові. Потім ми вже виїхали з готеля, трохи погуляли по Полтаві, і вже ось ми на вокзалі, прямуємо додому, така luxury вечеря, і вже ми в Харкові. Ось тут я вам така розповідаю, що мені сподобалася Полтава, але в Харкові краще, тому що Харків one love. Ось такий у нас влог вийшов. Ну що, бувай!